Всім привіт! Покажу, як я робив свій е, перший саморобний формікарій. Для початку я взяв соусницю для суш, після чого наніс гарячий клей на верхню поверхню. Потім взяв підготовлену до цього сітку і приклеїв е, соусницю до сітки. Вийшли ось такі от прекрасні градирнички. Е, це буде у нас зволоження, сюди буде подаватись вода в цю соусницю, після чого випаровуватись і волога буде потрапляти в формікарій. Далі нам потрібно зробити отвір в цій соусниці. Я взяв, нагрів за допомогою запальнички свердло і зробив отвір мені потрібного мені діаметру, щоб туди якраз трубочка проходила. Потім я вставив туди трубочку. І далі такий же отвір треба зробити в контейнері, який ми будемо використовувати, щоб заливати форму. І потім вставляємо цю соусницю в контейнер і продавлюємо трубочку в саму соусницю, щоб перевірити, що все підходить. І у нас виходить ось така от прекрасна штука. Це у нас буде зволоження. Далі ми готуємо гіпс. Я висипав потрібну, як я на той момент думав, <laughs> кількість гіпсу. Хоча потім я додав ще гіпсу, бо була недостатня густа суміш. Я висипав поки гіпс в відро. Далі е, треба приготувати воду. Я просто собі в контейнер налив води, яку я думав буде достатньо. Ну, насправді, можливо, було навіть трошки більше, ніж треба. А далі я готую пісок. Просто насипаю собі пісочок в контейнер і зволожую його. Потрібно нам вологий пісок для того, щоб робити ходи в формікарії, в яких будуть жити потім мурахи. Ну що ж, тепер сам процес заливання гіпсу. Е, Гіпс я вже змішав з водою і починаю його туди заливати. Потрібно спочатку зробити таку собі підлогу, тому ми заливаємо до рівня соусниці, можливо, трошки нижче. Потім я побачив, що біля самої соусниці трошки не потрапляє гіпсу, тому я ложкою допоміг йому туди потрапити.
Потім я беру пісок, закриваю камеру зволоження спочатку, щоб всередину цієї соусниці не потрапив гіпс ні в якому разі. І вже потім місця, де у нас будуть ходити мурахи, ми туди посипаємо піском, але обережно, щоб він був... Гіпс ще не застиг, тому він ще рідкий, тому я просто закидую туди обережно пісочок всюди, так, щоб він був просто зверху, ні в якому разі не <laughs> впав вниз, в сам гіпс. Так маленькими порціями просто посипаю. По задумці має по бокам бути пісок, тобто де ходи будуть, і по центру буде одна колона. Ну, по центру і з однієї з сторін. Задумка в тому, що потім, коли форма ця застигне, ми виймемо весь цей гіпс разом з піском і під душем просто вимиємо пісок і залишиться тільки гіпс. Тобто там, де зараз пісок, це по суті там буде нічого, там будуть жити самі мурахи. А потім ми заливаємо колону, підправляємо трохи ходи піском, щоб вони були такі, як мені потрібно, як це можна взагалі, як, можливо, навіть трошки великими їх зробив. І зверху ми вже заливаємо це такий дашок, просто вже вишкрібаємо з того відра, бо гіпс вже майже застиг. Вишкрібаємо гіпс для того, щоб зробити дах. Потім вирівнюємо цей дах, накриваємо кришку і ставимо зверху спонсора сьогоднішнього відео Миргородська лагідна.
Далі, після того, як ми промили пісок, вийшла ось така форма. Вставляємо її назад в контейнер, але вже в інший контейнер. Робимо в тому контейнері отвори для зволоження через трубочку, для входу мурах і для провітрювання.